На Хмельниччині офіцер застрелив солдата-контрактника. Трагедія сталася ввечері в військовій частині Старокостянтинова. Нині там працюють слідчі військової прокуратури Хмельницького гарнізону. На місці події були й журналісти UA Першого. Які деталі відомі натепер, телефоном розповість Лариса Світловська.
Ми знаходимося біля військової частини А-4009, де, власне, і сталася надзвичайна подія. На об'єкт журналістів не пропускають. Вдалося лише поспілкуватися з заступником начальника цієї частини Олександром Гладуном. За його словами, трагедія сталася на варті під час охорони військового об'єкту. Офіцер натиснув спусковий гачок автомата випадково, і куля рикошетом влучила в голову 34-річному солдату-контрактнику. Конфлікт між ними не було. Обидва військовослужбовці нещодавно повернулися з зони антитерористичної операції. Вдалося нам на цю годину і поспілкуватися із родичами потерпілого. Вони мають іншу думку. Вони стверджують, що офіцер зайшов до вартового приміщення зі зброєю, коли солдат саме сидів за комп'ютером. І незрозуміло, з яких причин здійснив вистріл. За фактом вже військова прокуратура Хмельницького гарнізону відкрила кримінальне провадження.